Тут в Сільпо проходить рибний базар з 4 по 6. Ціни я вже вам показала в минулому коротенькому відео. Хочу вам зробити анонс Супер Субота. 46% знижка ось на Снікерс 12,99, віскі 399, 36% знижка. І дуже класна знижка буде тільки завтра, 60% на гель для прання 1,5 літри, Перволь 200 гривень, 60% знижка. Тортик, нагадую, це цінотижики з 3 по 9 акція, дуже класний торт, Прага, ну майже більше, ніж 50% знижка. Так, його ціна 48,90, а тут він коштує 23,90, це більше 50% знижка. І ще ось в акції торт Сан-Тропе з фруктами. Ой, як він класно виглядає. Цей торт 28,90 за 100 грам, а так його ціна 41,90. І тут іще у них, бачите, знижечки на оці сендвічі всі. Сендвічі, ух ти, по 48,99 з баликом, крафтяр з буженіною 48,99. Тут